Не забувати користуватися бодікамерами, соблюдати інструкцію по користуванню бодікамерами.
Співробітники Т Ц К готуються до виходу на оповіщення. З собою беруть необхідні документи та бодікамери. З першого вересня перевірка документів та вручення повісток обов'язково має фіксуватись на відео. Групи оповіщення обов'язково працюють в тандемі з патрульними поліцейськими.
Працює бодикамера, фіксується наше з вами спілкування. Дозвольте ваші документи ми перевірити.
Боді-камери допоможуть мінімізувати конфліктні ситуації під час оповіщення, сподівається військовослужбовець Олександр.
Є люди при перевірці військово-облікових документів, ведуть себе, так сказати, не дуже коректно, а іноді навіть і лізуть в бійку. Є такі, які застосовують сльозогінні гази, балончики. Це вже також от зараз наразі, коли є камери, я, я надіюся на те, що цього вже таких випадків буде більш менше, ніж було
Олександр в армії більше десяти років. Боронив Донеччину ще під час АТО.
в зоні вже проведення потім операції Об'єднаних сил та при повномасштабному вторгненні Російської Федерації на Україну. Контрактник уже десятий рік з Нацгвардії, з З С У, потім вже і став співробітником територіального центру комплектування.
Робота, каже, не з легких, все залежить від людини.
Є і такі, що йдуть на контакт, показують документи, особливо якщо вони всі повністю документи в порядку, людина знаходиться з військово-обліковим документом, то ніяких проблем.
Згідно закону, відеофіксація мобілізаційних заходів могла проводитись і раніше. Представники районних Т Ц К та С П Запорізької області використовували боді-камери ще до першого вересня.
Завдяки плідній співпраці з Запорізькою обласною військовою адміністрацією групи оповіщення Т Ц К та С П Запорізької області мають таку змогу вже більше року і користуються бодікамерами під час мобілізаційних заходів.
Представникам Т Ц К та С П заборонено видаляти або змінювати записи, вимикати бодікамеру або передавати відео стороннім особам.
Міністерство оборони України розбудовує ай ті-систему, яка централізує збереження відеозаписів, які будуть надсилатися представниками Т Ц К та С П та зберігатися на протязі тридцяти діб. Це дозволить зробити мобілізаційні заходи більш прозорими, а також захистять права військовослужбовців Т Ц К та С П.